Друзі, і знову всім доброго, мирного вечора. Вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наші вже традиційно майже щовечірні ефіри. Огляд головних подій та новин дня від Екстрасенса, тобто від мене. Приєднуйтесь, пишіть, чи добре видно і чутно, а я надішлю зараз в нашу групу в Телеграмі також посилання на даний прямий ефір. Так, в Телеграмі відправив, отже, давайте розпочинати. Як завжди, будемо зачитувати новини, які ви мені сьогодні понаприсилали. Сьогодні у нас двадцяте червня, і ми з вами розпочинаємо. Так, отже, сьогодні я отримав основних сто двадцять чотири новини. Так, і починаємо читати. Так, сьогодні вночі дрони атакували Львів та область. Влучання в об'єкт критичної інфраструктури теж було. Внаслідок нічного масованого ракетного авіаційного удару по Україні попередньо двадцять вісім шахедів з тридцяти запущених ворогом знищено. Генштаб. Понад тисячу окупантів відправились до пекла за останню добу. <clears throat> тридцять два з тридцяти п'яти ударних дронів знищено повітряними силами Зе Се У. Протягом минулої доби на різних напрямках відбулося сорок п'ять бойових зіткнень. Генштаб в оперативному зведенні на ранок двадцятого червня. Наступ на Мелітопольському і Бердянському напрямках триває. Є С підготував пакет фіндопомоги Україні на п'ятдесят мільярдів євро. Блумберг. Київ веде переговори із західними виробниками зброї про створення виробництва на території України. Reuters. Президент Франції Макрон вперше підтвердив, що З Р К САМП-Т уже розгорнутий і функціонує в Україні. Може знищувати аеродинамічні цілі на відстані від ста п'ятдесяти кілометрів і на висоті до двадцяти п'яти, до двадцяти п'яти кілометрів. <clears throat> Ярославль, Р Ф. У складському приміщенні пожежа площею дві з половиною тисячі квадратних метрів. Байден. Путін може застосувати тактичну ядерну зброю. Загроза реальна. Давайте цю заяву Байдена ми проглянемо сьогодні, тому що ми регулярно робимо ці прогнози. Чи зростає ця загроза, чи що відбувається. Давайте подивимось.
Отже, проглядаємо заяву Байдена про те, що Путін може застосувати тактичну ядерну зброю. Він говорить про те, що загроза цілком реальна, тож давайте подивимося, що станом на сьогоднішній день. Сьогодні у нас двадцяте нуль шосте, які дадуть підказки нам Таро. Отже, перша карта. Верховна Жриця. Ця карта говорить про те, що, про те, що такі думки в них є. Та зрештою вони в них і були, і систематично, регулярно вони про них говорять та заявляють. В Росії мається на увазі. Другий момент. Друга карта. Аркан нуля. Ну, на даному етапі ця загроза залишається як і раніше. Тобто говорять багато, балакають, погрожують і про розміщення на території Білорусі ядерних, там, ядерної зброї Росії. Це теж ми дивились прогнози. Так що маємо поки що аркан нуля. Так якби, ну, інформація, яка як пуст, ну, не то, що пуста, а так, малоймовірна. Ну, тобто ймовірність є завжди, ми самі розуміємо. Но поки що ця карта говорить малоймовірно. Далі в нас четвірка жезлів. Розуміння наслідків з того, що впустять вони, прилетить по них. Ну, тобто, аркан смерті перевернутий, нічого доброго з того не вийде. Тобто, смерть, яку вони завдадуть, відповідно, прилетить по них. І карта п'ятірка мечів. Ну, але загроза така є, тому що п'ятірка мечів – це можуть бути теж атаки, чи напади, чи застосування навіть тактичної ядерної зброї, тобто в локальному характері. Не тотально по всій Україні, а в локальному характері. Найбільше, де це обговорюється, де би вони планували, це там, де от для них приходить судний день. Тобто на тих територіях, які ще поки що по факту окуповані, але які вони не хочуть втрачати, бо вони їх будуть втрачати. І от таку, як помсту за втрату цих територій, вони можуть по цих же ж територіях, які втратили, пробувати застосовувати цю тактичну ядерну зброю. Тобто такий план. Но зараз залишається більша загроза від можливого чи підриву, чи пошкодження атомної Запорізької електростанції. Я на цьому наголошую вже неодноразово. Тобто, бачите, карта йде, що під контролем є те, за що багато хто зараз переживав останнім часом після підриву Каховської ГЕС. Це під контролем є.
Бачите? А то, що вони при відступі можуть спробувати підірвати, я про це говорив. Наказ даний. Страх є в тих, хто має цей наказ виконати. І дав би Бог, щоб наші сили якимось чином, якимось чудом вигнали звідтам ту нечисть рашистську і таким чином запобігли чи тих можливих підривів, чи вибухів, чи пошкоджень ядерної атомної електростанції Запорізької. А з приводу застосування тактичної ядерної зброї розклад на даний момент такий. Я наголошую, що розклади змінюються, майбутнє багатоваріантне, тому періодично ми їх переглядаємо і наново переробляємо. Станом на сьогодні ось такі в нас підказки, що поки що це залишається на рівні погроз та на рівні обговорень і можливих проекцій, де і як і коли вони би це могли застосувати. Тому що в них ціль одна, що не можуть завоювати і відстояти, максимально треба знищити. Ми прекрасно це бачимо вже, на жаль, не на одному прикладі. Тому будемо і далі перевіряти час від часу і слідкувати за даною ситуацією з приводу можливого застосування ядерної зброї в тому числі. Тому слідкуйте за новими прямими ефірами та прогнозуваннями. О! Правда. Ой, слухайте, що то я розпчихався. Сьогодні в Херсоні обстріляли рятувальників, вісім поранено, один загинув. Ну, прошу дуже. Що можна очікувати від тої рашистської сволочні і мразоти? Обстрілювати рятувальників, які рятують людей. Це просто жах. Дякую. Щось розпчихався. Наслідки ворожого удару по підприємству Запорізького району. Ігнат розповів, чому шахеди долетіли до Львова. Не вистачає засобів П П О. Ну да, я так коротко дивився це інтерв'ю, то теж якби сказав правильно, що П П О наразі захищає такі найголовніші, найважливіші об'єкти України і повноцінно, повномасштабно, щоб всю-всю-всю Україну захистити, звичайно, що не вистачає. Тому дай Бог, щоб нам чим побільше допомагали в плані П П О, щоб чим побільше території України можна було захистити. Орки замінували охолоджувач Запорізької АЕС, повідомив Буданов. Ну, то те, що я й казав.
А чому не бджоли? На Росії поскаржилися на плани С Ш А доставляти в лапках заражених комарів на дронах. Що? Всю в лапках перевірену інформацію російський генерал читав із листочка, а для в лапках переконливого ефекту на екрані в цей час пропагандисти показали російські в лапках розвіддані та в лапках результати досліджень про те, як Америка в лапках заражатиме російських військових лихоманкою Західного Нілу та малярією, щоб ті не могли виконувати бої зав-, бойові завдання від диктатора Путіна. До чого це? Вже тепер бойові комарі? <clears throat> У Севастополі запроваджені планові відключення води, в лапках планові. Проте місцевих переконують, що все під контролем, і це ніяк не пов'язане із знищенням Каховської ГЕС. Зовсім це не пов'язано, абсолютно. Угу. Так, у Львові жертв, на щастя, немає. Рух громадського транспорту відновлено. Це ще була одинадцята ранку. Так, ворогу був даний наказ відбити п'ятихатки, але всі їхні спроби так на контратаки були відбиті. Та контратаки були відбиті. Данія утвердила пакет військової допомоги Україні два кома дев'яносто п'ять мільярда євро в дві тисячі двадцять третьому — двадцять восьмому роках. Міністр оборони України. Будапешт заперечує свою причетність до передачі українських військовополонених Ем Зе Ес Угорщини. Так. Українські військові успішно атакують на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Чудово. На правобер-, на правобережжі людям приходять ес ем ес, в яких пропонують здати зе ес у за гроші. Бачите, що роблять? Гади.
Так виглядає Каховське водосховище зараз. Замість води тепер величезна пустеля. До речі, я ще хочу зняти таке коротеньке відео. Може буде прямий ефір, але швидше відео. Власне, зняти його про що? Вчора в енергопрактиці. Я після енергопрактики говорив, що йде активація сили пращурів, тої сили, яку звільнили рашистське кодло після підриву Каховської ГЕС. Ось, я хочу про це дещо записати коротеньке відео, зробити деякий прогноз. Президент призначив Мельника послом України в Бразилії. А також Індії та Колумбії. Нові посли. Бої на околицях Донецька. Русня активізувалась в районі Мар'їнки та Авдіївки, повідомляє журналіст Андрій Цаплієнко. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн повідомила про плани Є С виділити Україні пакет фіндопомоги п'ятдесят мільярдів євро на наступні чотири роки. А, це ми вже говорили. Так, сьогодні вибухи і в Бердянську, і в Токмаку. Наші гатять ту рашистську сволочню. На Тамбовському пороховому заводі розпочалася демілітаризація. На Куп'янсько-Лиманському напрямку русня застосовує таку ж тактику, як у Бахмуті. Це їм не допоможе.
Трьох полонених, які були в Угорщині, звільнили. Богу дякувати. Головне, щоб всіх звільнили. Росіяни додатково замінували Запорізьку АЕС. Кирило Буданов. А, то це те, що ви писали. Ой. США завтра оголосить про черговий пакет військової допомоги Україні. Держсекретар Блінкен. На ЗАЕС замінований охолоджувач. Є ризик підриву. Буданов. Буданов. Станом на, на зараз жодної ядерної боєголовки до Білорусі ще не переміщено. Що я говорив в прогнозах? Це особливо для тих, хто розказує і дуже сильно пише, що мої прогнози не збуваються. Чи я щось там не так говорю і не то говорю. Карти показали чітко, що поки що це просто розмови про переміщення боєголовок ядерної зброї до Білорусі. І от є підтвердження. Очільник розвідки при цьому дав, що процес підготовки до можливого переміщення ядерної зброї триває насправді, сховища готуються. Так, процес підготовки триває. Але було заявлено, що вже по факту, здається, Лукашенко заявляв, чи що, я не пам'ятаю вже, що вже по факту там їм там привезли. Так ось по факту не привезли. І от є підтвердження, і перед тим ми робили розклад. Так що карти все підказують правильно. Вони ще самі проговорилися в ефірі, забули відключитися вчасно, що підірвали дамбу, і чи треба було повідомляти своїм про те, що в Чорному морі небезпечно купатись. А, точно, я та, я, було мені те відео про те, що там якісь ті рашистські премудрі пропагандисти, як вони за кадром говорять, і як вони в кадрі що говорять. М? На злодії шапка горить, знаєте, є така фраза. А ще друга така фраза, яку я люблю, має Бозя покарати, розум забере. Якщо раптом зірвуть ЗАЕС, тридцять тисяч квадратних кілометрів можуть стати зоною відчуження, а два мільйони квадратних кілометрів будуть забруднені. Також забруднення захопить Білорусь, Румунію, Молдову і Туреччину. Також багато буде залежати від направлення вітру.
Трьох українських військових полонених вивезено з Угорщини, речник ем зе ес Ніколенко. У Новій Каховці, Олешках, Голій Пристані росіяни збирають українські пас... забирають українські паспорти. Словаччина визнала Голодомор геноцидом українського народу. Президент Зеленський. У Гатному під Києвом блискавка влучила у житловий будинок. В окупованій Волновасі прильоти по розташуванням русні. Франція відмовилася від обережної позиції щодо членства України в НАТО. Ле Monde. Париж тепер підтримує членство України в Альянсі за зразком Польщі та країн Балтії. Прекрасно. С Ш А виділяє українським бізнесменам гранти від шістсот тисяч до однієї цілої двох десятих мільйона доларів. Є просування по всім напрямкам, де рухаються наші військові. Ми вигризаємо кожен метр землі у ворога, але главний удар ще попереду. Маляр. У тимчасово окупованих Олешках стоїть страшенний сморід, не працює каналізація, майже всюди немає світла та питної води, а під завалами будинків залишаються загиблі люди. Як рятуватись під час аварії на АЕС? Алгоритм дій. Перш за все, залишайтесь в приміщенні або негайно зайдіть у нього, якщо ви на вулиці. Найкраще до укриття або підвалу. Радіоактивний матеріал осідає на зовнішньому боці будівлі.
Тому треба, як, тому треба триматися якнайдалі від стін і даху. Швидко натягніть респіратор або ватново марлеву пов'язку. Якщо їх немає, прикрийте ніс і рот рушником, хусткою або шарфом. Закрийте та заблокуйте всі вікна, двері та вентиляційні отвори в приміщенні та не підходьте до них без нагальної потреби. Вимкніть кондиціонер та обігрівачі. Заздалегідь подбайте про запас води в герметичних місткостях так, щоб вистачило на кілька днів. Загорніть продукти в плівку та покладіть у холодильник або шафу. Стежте за подальшим повідомленням від Де Ес Ен Ес, армії, поліції чи місцевих органів управління. Вони сповістять про необхідність йодної профілактики, евакуацію та правила безпеки. Так, правильно, готувати сани треба літом, тому треба бути готовим до будь-якого розвитку подій. З урахуванням того, що та рашистська сволочня готова, як я вже сказав, зробити любе і різне, тільки щоби виправдати якісь свої збочені амбіції шизофренічні. Що як не мені, то нікому, знаєте? Щоб їх вже шлях трафив нинішньої секунди. І щоб їм вже і грім і забив, і впалив, і вже щоб їх там в дійсності вже, щоб то в пекло провалилося все кодло рашистське. Наші воїни з Південного фронту повідомляють, що на Запорізькому напрямку зайняті практично всі висоти і позиції, які необхідно для подальшого наступу. Чекаємо з нетерпінням подальшого розвитку подій. Віримо в Зе Се У. Ну, ось такі були основні новини, любі мої глядачі. Подивимось кілька карт ще, якою буде ця ніч, бо вчора я казав, що сволочня знов буде атакувати. Цієї ночі така, знаєте, таке враження пішло слово як пауза. Що в них там за пауза, не знаю. Певно, новий удар готують, що. Ну да. Ось так поки що.
Поки що так по основній частині України пауза, але своїх спроб вони не полишуть. Знову ж таки, нашкодити. І це стосується будь-якого куточку України, і Західної України в тому числі. Дивіться обов'язково прогнози, які я складаю кожного тижня по регіонах гарячих точках, прогнози на щодень. Ось там хоча б є попередження. Я не кажу, що все ідеально збувається, але добрих вісімдесят відсотків отриманої інформації в нас збувається. Інших ми стараємось коригувати, гірше, щоб відбивалося, але все одно слідкуйте. Тобто ця ніч зараз тільки по тих напрямках, де, ну, звичайно, йдуть бойові дії, південно-східні напрямки, таке, де найближче до лінії фронту, то там систематично і регулярно, як не тривоги, то обстріли. Решта, основна вся частина України, кажу, якась така як пауза. Не можу цього гарантувати, тому слухаємось, прислухаємось до сигналів повітряної тривоги, але, по крайній мірі, вони зараз в стадії підготовки до чергового масованого удару і шахедами, і ракетами. На жаль, але так воно є. Так що, дорогі мої глядачі, почуємось вже завтра в нових ефірах, прогнозуваннях, енергопрактиках. Бережімося, тримаємося, любімося, все є і буде Україна. Всім нам тихої мирної ночі, миру внутрішнього, зовнішнього і почуємось вже завтра.